Цієї зими Укрзалізниця запустить багато нових рейсів. Компанія-перевізник представила новий графік руху на 2025 рік, який вступить у дію з 15 грудня. Серед них і міжнародні, і нові маршрути всередині країни. Зокрема, серед інших, з 15 грудня запрацює новий рейс Львів-Кишинев. Цей маршрут дасть можливість більш зручної подорожі для мешканців Львова та агломерації до аеропорту Молдови та у зворотньому напрямку, так зазначають в Укрзалізниці. Тож дістатися до Молдови стане легше, але, на жаль, не дешевше. Потяг Львів-Кишинев буде прямим із купейними вагонами. Зі Львова він відправлятиметься о 15 годині, у Кишинів прибуватиме об 11:30. У зворотньому напрямку потяг відправлятиметься з Кишинева о 17:34 і прибуватиме до Львова о 15:40. Квитки можна буде придбати на сайті та в застосунку Укрзалізниці. Вартість квитків складає майже 4 тисячі гривень.